26 грудня 2024 рік. Південна частина Синього озера. Темпи вражають, наскільки швидко вони рухаються вперед. Вже майже пройшли весь цей берег, укладаючи матраци Рено. Ну, такими темпами дуже швидко вони все зроблять. Схоже на те. Ми тут бачимо напівзаповнені матраци каменем. Щось це таке роблять вручну і відбрасують у ковша. Саме дорожче — це ручна робота. Бачимо, що хлопці надлишки каменя убирають вручну. Ну, по-іншому, мабуть, ніяк тут і не можливо. Вже вечоріє, сиріє. Я бачу, що працює екскаватор в затоці Синього озера. Вже теж досить далеко пройшов, продвинувся.